Чергове засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради розпочалось з хвилини мовчання за усіма загиблими захисниками і захисницями України. Перед початком роботи засідання батьки полеглого торік військовослужбовця Ігоря Івасика, уродженця села Княгиничі, отримали високу державну нагороду. Указом президента України Ігор Івасик нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. За час повномасштабної війни Рогатинщина втратила 19 своїх синів. З бюджету Рогатинської громади надається щомісячна грошова допомога дітям загиблих військовослужбовців, які брали участь у бойових діях проти російської агресії. Крім того, міська рада ухвалила рішення про звільнення від оплати за комунальні послуги, які надаються місцевими комунальними підприємствами сімей полеглих військовослужбовців. Одним із пріоритетних напрямків діяльності Рогатинської міської ради є виконання делегованих державою їй повноважень у царині звернень громадян. Виконавчий комітет ради заслухав інформацію про роботу зі зверненнями. Торік, за словами начальника служби діловодства Зоряни Мандрони, їх було значно менше, ніж у 2021-му – 1997 звернень. З них більша частина стосувалась соціального захисту. Високою оцінкою роботи місцевої влади зі зверненнями є мала кількість повторних звернень. Це означає, що кожне звернення було ретельно опрацьоване. На виконання правил благоустрою Рогатинської міської територіальної громади та для забезпечення належного санітарного стану населених пунктів громади виконавчий комітет вирішив закріпити прилеглі території за підприємствами, установами та організаціями.
Ми десь до цього часу, до цього проекту рішення лояльно відносилися до наших мешканців, до наших суб'єктів підприємницької діяльності, до наших установ. Сподівалися на їхню громадянську свідомість, десь на розуміння того, що ми повинні жити в абсолютно чистому середовищі. На жаль, це працює вибірково, тому ми повинні застосувати в повній мірі вимоги закону про благоустрій і наші правила благоустрою. У зв'язку з цим рішенням виконкому пропонується, проектом рішення пропонується закріпити за підприємствами, установами, організаціями, суб'єктами господарювання межі територій, за які вони будуть нести відповідальність в разі невідповідності стану цих територій вимогам наших правил благоустрою, тобто повна чистота, прибирання і утримання в належному стані. Оцей документ дає право нашій міській варті моніторити, контролювати, і старостам також, моніторити, контролювати та перевіряти стан утримання прилеглих територій і при ігноруванні вирішувати питання про притягнення до адміністративної відповідальності посадових осіб.
З 1 квітня по 1 травня в Рогатинській громаді проводитимуться весняні толоки з прибирання населених пунктів. Влада закликає усіх мешканців громади долучатися до робіт з благоустрою і навести лад на своїх обійстях і прилеглих до них територіях. Рогатинська міська рада пишається своїм статусом кандидата на громаду дружню до дітей та молоді і проводить системну роботу з дитячою та молодіжною аудиторією, а це більше 6 тисяч осіб до 18 років. Секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока доповіла про виконання програми забезпечення прав Дітей та молоді на території громади. Попри воєнний стан, вдалося провести чимало виховних, розважальних, пізнавальних заходів для найменших членів громади та дітей з внутрішньо переміщених родин. На офіційному сайті Рогатинської міської ради буде оприлюднена вся інформація про роботу з дітьми та молоддю. Значна кількість питань, які були розглянуті на засіданні виконавчого комітету, стосувалися соціальних послуг, що отримують жителі громади. Реагуючи на заяви громадян, з місцевого бюджету виділено 332 тисячі гривень на одноразові грошові допомоги для подолання складних життєвих обставин.